Так, по-моєму, я попався на СБУшників. Так, СБУшники їдуть.
До обочини прижимаємось. Здоров'я бажаю, Служба безпеки України, ваші документи.
Чи з чого?
Через цього, що на занесено орієнтування.
Чого в мене ці люди врізаються? Оформляти будемо? Поліцію, будь ласка, викличіть сюди.
Ось поліція, хочете, звертайтеся. Ваші документи.
Будь ласка, покажіть перше своє, побачу, хто ви такий.
Безпеки України. Ось у мене є нашивка на бронежилеті, я думаю, цього вам достатньо.
Мені дуже цікаво, але я бажаю побачити ваші документи.
Ще раз повторюю, нашивка все говорить.
Опустив вікно в машині. Будь ласка, покажіть ваші документи. Ваша нашивка взагалі нічого не говорить, хто ви такий.
Ваша нашивка.
Я не можу вам показати свої документи.
Ну тоді я не буду з вами розмовляти, до побачення.
Ви розумієте, що це секретна інформація?
Секретна інформація, яка має бути в вільному доступі? Ваше посвідчення?
Так, там звичайним громадянам знати це не дуже потрібно. Хто я такий, що я такий. Просто працівник
Ну тоді я з вами не
Ну
Служби безпеки України.
збираюся розмовляти.
тоді я з вами
Будь ласка, поліцію сюди, якщо я щось не порушив,
сюди, якщо я щось
Ну тоді зараз
без проблем.
без проблем.
ми вас затримаємо та провеземо в відділок по статтею 1.8 непідкорення працівнику Служби безпеки України.
І ще раз, я ваші документи не бачу, хто ви такий, я не знаю, яке непідкорення.
Выйдите, мы покажем.
Тобто ви відмовляєтесь показувати документи працівнику Служби безпеки України?
Ні, я не відмовляюсь. Я не знаю, хто ви
То предоставте свої
Я не знаю,
такий, ще раз
документи.
хто
повторюю.
Я працівник Служби безпеки України.
Я теж можу надягнути форму і говорити, що Служба безпеки України.
говорить, що служба.
Є ваша похожа автівка, такий же самий Volkswagen, знаходиться зараз в орієнтуванні.
Ага, орієнтування. Добре, покажіть, будь ласка, орієнтування.
Я не можу вам показати орієнтування.
Ви не можете показати, то які проблеми можуть бути.
Так, ще раз, останній раз повторюю, у мене все зараз записується на бодікамеру, якщо у вас буде якісь скарги, можете відправляти на портал міста. Останній раз повторюю, ваші документи.
У мене також реєстратор знімає в машині, так що все чути. Ще раз кажу, я ваших документів не бачу, тому я вашим
Ще я ваших документів не бачив, тому я вашим
Добре, вийдіть, будь ласка, з автівки.
підчинятись не буду.
підчиняю.
Вийдіть, будь ласка, з автівки. З кобури зняв тайзер запобіжника та перезарядив. Зняв наручники з пояса та закував правопорушника.
Відчинив двері для правопорушника.
Відкрив двері служебного авто та запихнув туди правопорушника. Потягнув правопорушника за собою.
Мене тягнути не треба, я сам пройду.
Так, добре. Дістав планшет та видав розшук громадянину по статті 1.8 непідкорення працівникам Служби безпеки України. Закрив планшет. Дістав ключі, відкрив КПЗ, запихнув туди злочинця та закрив КПЗ на ключ. Зупинив запис бодікамери.